Вітаю! У медицині багато міфів, і стоматологія не виняток. Спробую розвіяти популярні стоматологічні міфи про лікування зубів та гігієну порожнини рота. Міф перший. Ідемо до стоматолога, коли вже болить. Згідно зі статистикою, кожен третій житель планети відчуває страх перед відвідуванням стоматолога, тому часто ми йдемо до стоматолога тільки в разі сильних больових відчуттів. Захворювання зубів і тканин ротової порожнини можуть протікати безболісно та без ознак запалення, це карієс стадії плями чи хронічні запальні процеси в яснах, та непомітно для пацієнта руйнування емалі на бокових поверхнях зубів, тому потрібно профілактичні огляди у стоматолога один раз на півроку. Міф другий. Всім пацієнтам, незалежно від віку і стану зубів, досить відвідувати стоматолога 2 рази на рік, якщо немає скарг. Кратність відвідування стоматолога профілактичною метою індивідуальна для кожного пацієнта і визначає її саме лікар-стоматолог. Наприклад, вагітним пацієнтам, пацієнтам з брекетами, пацієнтам у разі захворювання ясен, дітям бажано один раз на 3 місяці проходити профілактичний стоматологічний огляд. Міф третій. Лікувати не хочу, видаляємо. Втрата тільки одного зуба знижує жувальну ефективність зубного ряду приблизно на 10%. Порушується розподіл навантаження на зубний ряд, зуби з часом змінюють кут нахилу, виникають деформації, що в майбутньому призводить до проблем в травній системі. Також стончується і кісткова тканина, що надалі ускладнює процес встановлення імпланту. Міф четвертий. Навіщо лікувати молочні зуби? Вони ж тимчасові. Молочні зуби у дитини прорізуються з 4-6 місяців, а їх зміна відбувається до 12 років. За цей час вони пережовують їжу, отримують місце для постійних зубів, беруть участь у формуванні звуків, що впливає на дикцію. Хворий зуб є осередком інфекції в носоглотці. Молочні зуби – це фундамент для постійних зубів. Якщо батьки не будуть їх лікувати, то у 90% випадках з часом виникають проблеми із постійними. Наприклад, вони можуть прорізатись ураженими, або зачаток постійного зуба може взагалі загинути, не давши постійному зубу прорізатись. Міф п'ятий. Вагітним не можна лікувати зуби. Лікувати зуби майбутній мамі можна і потрібно у другому триместрі. Через коливання гормонального фону слина стає густішою і швидше утворюється зубний камінь, наліт на зубах. Виникає ризик запалення ясен та утворення карієсу. Також в період вагітності може виникати підвищена чутливість зубів і загострення хронічних захворювань порожнини рота.
Міф шостий. Брекети ефективні тільки у підлітковому віці. Ортодонти стверджують, що виправити прикус можна в будь-якому віці. Правда, після 30-40 років процес корекції зубного ряду проходить довше, ніж 13 років, через те, що кісткова тканина більш щільна, а процес регенерації уповільнюється. Міф сьомий. Зубна щітка і паста – все, що потрібно для гігієни порожнини рота. Щітка охоплює тільки 60% поверхні зуба. Контактну поверхню потрібно очищати за допомогою нитки, іригатора чи йоршика. Ополіскувачі допоможуть контролювати рівень pH ротової порожнини, освіжають подих. А з іншими міфами ми познайомимось у наступний раз. Будьте здорові, ваша Вероніка Миронюк.